Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Кілька годин тому у Ньйоні завершилося жеребкування стикових матчів Ліги Націй, і збірна України також отримала свого суперника. І вже стверджують низка фанатів, а також експертів, що один з найгірших варіантів попався Сергію Реброву. Йдеться про національну збірну Бельгії, яка посіла у своїй групі третю позицію в рамках дивізіону А і тепер спробує зберегти прописку в найпрестижнішому, знову ж таки, дивізіоні, а українці спробують її відібрати. І у нас уже є на зв'язку Тарас Котів, з яким ми і обговоримо нашого майбутнього суперника і шанси збірної України на те, аби підвищитися у класі. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Нагадаю, що в нас було ще інші три варіанти: це національна збірна Угорщини, Сербії, а також шотландці. І вважаються вони начебто слабшими, ніж бельгійці. Хоча статистика говорить про інше. От команда Тедеско «Дияволи» з останніх 10 матчів здобули лише дві перемоги. Не над найсильнішими збірними, йдеться про Румунію і команду Ізраїлю. При цьому заглядав перед нашим записом, яка ж статистика в Тедеско, в принципі, досить погано. За останніх 5 поєдинків в Лізі націй вдалося не програти лише один. І зважаючи на те, що команда Реброва себе набагато краще почуває на футбольному полі, граючи другим номером, і демонструє кращу гру проти топ-збірних, мені здається, що це навпаки хороший жереб, чи ні?
Найгіршим, я думаю, був би варіант з Угорщиною, яку всі там казали, ой, добре було б Угорщина. Я думаю, що це був б найгірший варіант, тому що так як команда імені Собослая грає проти топів, загалом навіть в лізі А, вони дуже серйозно виглядали, вони зупиняли там Нідерланди, вони дуже непогано виглядали проти Німеччини, і на Євро вони теж не найгірше якісь враження справляли. Тому я думаю, що нам було найскладніше навіть проти такої системи, певної такої неприємної гри, яка є в збірній Угорщини. І це був би гірший варіант навіть, ніж ця Бельгія. І, безумовно, зараз нинішня кризова Бельгія, можливо, ще кризовіша, ніж Україна, вона обнадіює, вона серйозно дає надії. Це не Сербія, з якою ми історично добре граємо, з якою ми були налаштовані так, як ледь не на матч проти Росії. Але все-таки Бельгії теж є свої нюанси, тому що ми розуміємо, що коли настане березень, все дуже може змінитися у збірній Бельгії. Зараз те, що відбувається в команді червоних дияволів серед збірних, це просто пекло, тому що там вони грають матчі зі збірною Ізраїлю, і місцеві аналітики, колишні зірки збірної Бельгії, вони говорять про те, що ми проти Ізраїлю, ми спочатку вони виглядають проти нас як Гібралтар, але за якихось там пару хвилин вони перетворяться в Аргентину і готові просто нас виносити 3-0. Тобто бельгійці можуть програвати Ізраїлю 3-0, а я думаю, що все-таки за всієї поваги до збірної Ізраїлю, ну десь <clears throat> конкурентно Україна не поступалася по цій команді, тому десь могла би також навантажувати, якби от грала в такий футбол, тому що Ізраїль, в принципі, теж закритий футбол на контратаках, і технічні виконавці, і швидкі якісь вінгери. Тобто така схожа десь, можливо, на підхід Реброва збірні України. І проти такої команди в збірної Бельгії були великі проблеми. Так, вони виграли перший матч, а вже другий матч вони програли і могли і програти з більшим рахунком. І питання ще в тому, звичайно, що все-таки була велика ротація в збірної Бельгії, і Тедеско, він говорить, що він шукав оце як алхімік якийсь цей еліксир вічного життя зі збірної Бельгії, якусь найкращу свою команду. Він переконує, що він її знайшов, але він просто продає повітря, таке враження, тому що в Бельгії зараз 92% от з опитаних на сайті ХЛН, такому провідна бельгійська газета, вони, вболівальники всі безапеляційно стверджують, десятки тисяч, що потрібно звільняти Тедеско, тому що, ну, для команди, яка в шосте місце в рейтингу FIFA посідає, Бельгія грає просто якийсь безглуздий футбол, і вона дозволяє з найслабшими суперниками себе дуже добре проявляти, і це, ну, це не відповідає ні амбіціям, ні чомусь, на що хочуть бачити вболівальники і що хоче бачити преса. Так само десь схожа на збірну України в тому плані, що дуже багато негативу з боку експертів, але колишніх футболістів, вболівальники взагалі засвистують постійно, і ця історія, вона досі резонує, як пишуть в Бельгії, що Кевін Де Брюйне відмовив команду свою збірну Бельгії після нічиї з Україною 0-0, подякувати вболівальникам. Тобто те, що там свистали, освистали збірну Бельгії, те, що там десь ображали, якісь, можливо, жести не гарні показували, це Кевіна Де Брюйне дуже образило, і загалом ця збірна зараз і роз'єднана, тому що, як от кажуть, бельгійські ЗМІ пише, що ну просто там зіркові футболісти самі вирішують, хочуть вони приїхати, не хочуть вони приїхати. Тобто, якщо в нас були якісь там натяки на те, що десь там хтось, може, не хотів там приїхати чи щось таке, ну то це, можливо, просто люди якісь не хотіли на лавочці просидіти там весь цикл 2 тижні в збірні. А в збірній Бельгії і Кевін Де Брюйне, і Ромелу Лукаку, я вже не говорю про Тібо Куртуа, вони всі не хочуть приїжджати в цю токсичну збірну Бельгії, тому що Тедеско, колишній тренер Спартака, нагадаю, московського, він замість того, щоб об'єднувати, він роз'єднує цю команду. І як вийти з цього, як не звільнити цього тренера, відповідно дати імпульс і поштовх бельгійцям десь себе показати і ці пута, якими скував Тедеско цю команду, проти України зняти, то я не бачу. І, в принципі, бельгійські фанати і експерти не бачать. Тому я дуже боюся, що просто звільнять Тедеско, призначать будь-якого тренера, якого не призначать з чемпіонату Бельгії, і це вже буде значно інша команда, це вже буде піднесена інша команда. А так вони просто зараз з кожним матчем, ну, як в моральній ямі, ще більше себе закопують. І з таким суперником, безумовно, ми б могли б і змагатися, ми могли б конкурувати, ми могли б і якісь дві дуже похмурі нічиї, скажімо, а то й, можливо, якусь перемогу одну з мінімальним рахунком вибороти.
Це реально в наших силах, тому що, в принципі, Бельгія за останні 15 років це найгірший відсоток в них набраних очок. Тобто з 2009 року, перед тим, як оце почалося золоте покоління, 2010 почали перші великі турніри, то вони не кваліфікувалися на великі турніри на Єврочемпіонати світу і от набирали там до нижче 40%. І зараз вони впали на цю історично критичну межу. Тому, в принципі, з цього боку дійсно можна погодитися, що Бельгія один з найкращих суперників.
Ну і наведу статистику щодо протистояння із топ-командами. Нагадаю, що на Євро в заключному поєдинку групи, в рамках якої ми набрали чималу кількість балів, 4, і там перевернули історію проведення чемпіонатів Європи, не вийшовши із квартету. Тоді ми зіграли, нагадаю, 0-0, і от ти вже згадуєш ту історію, коли засвистували гравців національної збірної Бельгії після поєдинку проти України. Щодо статистики Реброва, маємо проти Німеччини топової також збірної 3-3 в товариському поєдинку, 0-0. З англійцями зіграли 1-1, проти італійців 1-2, нагадаю, поступилися, а потім 0-0 і матч із скандально непоставленим пенальті у ворота саме італійців. Тобто потенційно могли перемагати. І бачимо, що абсолютно комфортно, про що я нагадував на початку нашого запису, себе відчуває національна збірна України при Реброві проти топ-суперників. І щодо Тедеско та його методів роботи. Зрозуміло, що може в рамку воріт, якщо Тедеско все ж таки звільнять, зважаючи на те, що це за останні 15 років найгірші результати, от ти от розповідаєш, що вболівальники вимагають просто цього, то, ймовірно, повернеться до розташування биків. Зрозуміло, що голкіпер мадридського Реала Тібо Куртуа. Нагадаю, що була історія, що він саме через Тедеско покинув розташування збірної, бо той не віддав йому капітанську пов'язку.
Так, це буде абсолютно робочий варіант, і ми можемо дійсно побачити, якщо ще звільнять Тедеску, битву голкіперів Реала, Куртуа проти Луніна, що буде дуже цікаво, що, в принципі, і Куртуа досить непогано ці пенальті парирує. Лунін так це робить, що в Іспанії просто там всі захоплюються і його грандіозною статистикою, і в якому клубі він би це не робив, чи це в Сегунді, чи це з якимсь там Леганесом. Він постійно відбиває ці пенальті, і він має якусь хорошу набиту статистику, на відміну від Трубіна все-таки. Тобто це тут або варіант, що Лунін грає з перших хвилин, або варіант, що Лунін десь виходить. Пам'ятаємо, ми багато таких на великих турнірах, і Луї Ван Гал любив такі речі робити, що просто випускають на заміну під пенальті голкіпера, який робить це краще. Тому це дійсно може таке щось відбутися. В принципі, чому ні? Тому що ну, я не кажу, що там зовсім там 0-0, там обидва матчі зіграють, але от, скажімо, якщо ми, вболівальники, які там критично вже звикли просто критично ставити до цієї збірної, І починають говорити, ну ми ж з Грузії не змогли, ми з Чехії навіть не змогли, ми з Албанії не змогли показати таку якусь домінуючу футбол і так далі. Ми не могли десь, ми програвали і ми втрачали перемоги, ми не могли перемогти в різних оцих парах, в нас були різні труднощі. То як з топовою збірною нам протистояти, так? Як нам вигравати, як нам проходити, здобувати путівку в Лігу А. Але ж насправді дійсно, як ти наводив статистику, наскільки я пам'ятаю, наскільки я вдивлявся всі ці матчі, то в нас, окей, не без фарту, але загалом ми дуже міцно, дуже надійно трималися в цих матчах проти топових команд. І Німеччина та ж була в товариський матч перед Євро, і збірна Італії, яку ніби не влаштовувала нульова нічия, але там були досить такі, ну, обопільні шанси, мінімалістично, але ми могли забивати, могли там на пенальті на останніх хвилинах претендувати. Як ми зі збірною Англії, в принципі, зіграли саме матч з Ребровим, тобто там теж забили свій гол за мінімум моментів, але, ну, насправді зіграли 1-1 і не було проблем нам і забити навіть топовій збірні. Тому, згадуючи теж протистояння з Бельгією, тут ж не можна сказати, що бельгійці проти нас вийшли на третій тур Євро в якомусь складі не такому, якісь там експерименти були. Там були всі найсильніші, по суті. Там був Кевін Де Брюйне, там був Лукаку, окей, Куртуа просто не міг бути, тому його не було, і при Тедеско його і не буде. Але основні якісь гравці, той же Доку, було дуже страшно, як він буде накручувати наших захисників, але наша підстраховка, наша система якраз гри в обороні проти сильних топових збірних при Реброві дуже-дуже непогано працює. І, в принципі, якщо згадуємо навіть матчі проти Шевченка, можливо, сам збірна Шевченка не настільки себе якось впевнено, солідно почувала проти топів, не завжди так вдавалося стабільно відігравати, як збірна Реброва. Тому тут теж є такий момент, що, в принципі, нам нема чого боятися, тому що ми вже навіть ментально ми зрозуміли, що проти цієї Бельгії з головними її зірками ми можемо грати і ми можемо їх закривати. Тобто теж було дуже страшно, як цей танк Лукаку буде грати проти Забарного, проти Матвієнка, так, але дуже-дуже класно і персонально грали, і загалом страхували один одного. Тобто це все вже навіть нічого напрацьовувати особливо не потрібно. Просто ввімкнути, можливо, для пам'яті відсвіжити запис цього матчу і десь вже намагатися просто підсвітити більше в атаці, що можна зробити краще. Тому що що зробити в обороні краще, там вже не знаю, чи можна щось покращити. І тут ще цікава така закрутка може бути з Судаковим, тому що він ж сказав після в інтерв'ю на радіо, Прийшов і сказав, що цей момент матчу проти Бельгії, де він не забив, не реалізував цей момент, він, по суті, змінив його кар'єру, він дуже вплинув. По-перше, ментально він дуже погано почав новий сезон, десь, напевно, і довго це пережовував і розумів, що якби він забив цей гол, це би вплинуло на його трансфер в топ-чемпіонат, і це би пришвидшило, це б зробило більше шансів, це би додало якийсь і цінник, і інтересу солідних клубів, тому що от забив Бельгії, ну, тут приніс результат, вивів команду в плей-офф, що ще потрібно. А так він ніби не довів ще до кінця, принаймні на рівні збірних, і тому він зараз, для нього буде це, напевне, особлива подвійна мотивація. Подвійна мотивація це буде, звичайно, для бельгійців, щоб показати такий футбол нарешті проти України, щоб їх не засвистували і не знищували. Тому що, ну, в принципі, як бельгійські ЗМІ характеризують досі цей матч нульовий з Україною. Вони не говорять, що ми там, ну, ми на класі зіграли, ми ж вийшли. Вони говорять, що ми з тремтячими колінками ледь-ледь проповзли в цьому матчі зі збірною України, страждаючи і так далі. Тому Україна просто змусила тремтіти Кевіна Де Брюйне, Ромелу Лукаку, Жеремі Доку. І я не бачу підстав, чому б це не повторити. В принципі, ще Кевін Де Брюйне футболіст дуже небезпечний, але є ще такі аспекти, як загруженість сезону. Зараз не буде матчів збірних, зараз він повертається в Манчестер Сіті, він не буде дуже багато матчів грати, Boxing Day і так далі. І чи він вийде з цього всього графіка здоровим і живим, це ще теж велике питання, тому що, ну, Кевіну 33, і він ламається часто, і він, в принципі, може навіть сказати в якийсь момент, або я призупиняю свою кар'єру у збірній, або я просто не хочу при Тедеску вже нічого спільного з цією збірною мати, тому що, ну, от реально там зірки зараз занадто на себе беруть, і там таке враження просто немає ні поваги до тренера, ні якоїсь нормальної атмосфери в збірній.
Ну, наскільки я знаю, то безпосередньо під час підготовки до поєдинків на німецькому Євро Кевін Де Брюйне допомагав Тедеску, хто, де і як має грати, і він такий другий тренер, насправді, в національній збірній і диригує всім. І помітно було, що Де Брюйне на післяматчевій прес-конференції, коли йому задавали запитання про чому ця збірна не виблискує, ось це от золоте покоління, він відверто злий був на журналістів, ледь не обматюковував їх напряму, відгаркувався, і це було помітно. Ну, просто негідна поведінка для статусу Кевіна Де Брюйне, одного з кращих гравців останніх років в європейському футболі і не лише в принципі. Ну, подивимося, мені тільки одне не подобається, що от якби зустрілися з угорцями, і якби вони нам програли, це б не було для них трагедією. З сербами аналогічна ситуація, і з шотландцями також. А от для бельгійців це буде поразка або, ну, не виграш в плей-офф, справді трагедією, приниженням. Тому вони будуть надвмотивованими, вони, в принципі, не мають права, команда такого статусу поступитися українцям. Оце от неприємно. Всі інші три варіанти, які нам не потрапили у суперники, Для них би це трагедією точно б не було. І от ти розповідав про рейтинг FIFA, перепрошую, що я сьогодні заговорюся, з дикцією якісь проблеми. Це не язик тремтить від бельгійців, насправді. <laughs> То ми знаходимося на 25-й позиції, а от бельгійці на 6-й у світі. От така от розрив, така от різниця. Але, Тарас, от на завершення цікавить інше питання, що нам може прилетіти за попередній матч проти албанців. Що трапилося, як деякі сербські ЗМІ повідомляють, і не лише, що тамтешній футбольний союз поскаржився начебто до УЄФА на поведінку вболівальників в матчі Ліги націй саме між Албанією та Україною, який, нагадаю, відбувався в Тирані. І от один із ресурсів GSP, я вже не пригадую, яка його повна назва, от скрін зараз виведу, стверджує, що йшлося про антисербське скандування фанатів як албанців, так і українців. На трибуні українських вболівальників був присутній банер, на якому були об'єднані російські та сербські прапори з надписом «До біса вас, окупанти». Знайшов я деякі скріни, там дійсно була навіть демонстрація двоголової триколірної курки чи одноголової, натякаючи на росіян. І відомо, що з початку ХХ століття серби і росіяни вважаються братськими народами, і саме от значення, визначення «братський» пішло від того часу, як російський цар врятував свого часу сербську шкуру, скажімо так.
Ну так, там, в принципі, яка от історія могла бути, що десь міг бути це якийсь об'єднавчий жест з албанцями, тому що якщо серби окупанти, то відповідно зрозуміло, що ця історія. Албанці постійно провокують, до речі, на домашніх матчах, там і зривалися матчі проти Сербії, що там якісь жести не такі, які не подобалися сербам, якісь герби не такі зображали футболісти збірної Албанії, навіть там гравці збірної Швейцарії албанського походження теж нагадували сербам і намагалися їх вкольнути. Ну, в окупантів, в принципі, <laughs> ніде не люблять, тому зрозуміла така політика, те, що жорсткі висловлювання, ну, чекайте, там же ж фанати Легії недавно там ще взагалі не скупилися на слова і епітети до і Лукашенка, і білоруського режиму, і УЄФА вони постійно лайливе слово застосовують англійською мовою, посилаючи в відомому напрямку. Тому, в принципі, це не є якась така новина, тут немає ніякого шовінізму, немає ніякого посилу дискримінаційного, тому штраф, звичайно, якийсь УАФ на УАФ можуть накласти, адже за мотивами навіть матчу Румунія Косово, там обидві збірні отримали свій штраф, одну дискваліфікували, що вони не захотіли повертатися, і, відповідно, там 0-3 присудили, і малесенький штраф, там 6 тисяч євро, а румунам впаяли за ті всі образи, за ті різні якісь речі, вже штраф 128 тисяч, ну, але там за різні порушення ще й на стадіоні, тому це в євро. Це велика дійсно сума, І в нас теж може бути чималенький цей штраф, тому що, ну, УЄФА любить карати. Згадаємо всі ці попередні історії, ну, але не було якихось таких жестів чи символів, які ведуть десь до такого чогось дуже дискримінаційного. Ну і слава Богу, тобто тут, в принципі, ну, якщо серби ображаються, що вони окупанти, ну то чого <laughs> ображатися на свою історію?
І, до речі, в цій самій статті ображаються серби на інші автори. Чому Росію і Сербію ототожнюють українці, хоча так не є, і бо начебто стосунки не зіпсувалися між Белградом і Києвом після повномасштабного вторгнення, що розуміють все серби. Думаю, що лукавлять і виправдовуються, і виправдовують це ймовірний, це ще немає офіційного підтвердження, чи проскаржилася Сербська асоціація футболу до УЄФА. І повертаючись до тієї інформації, яку ти розповідав про матч між румунами в Бухаресті та Косово. І після цього колишній тренер Шахтаря та Динамо вийшов в інфополе, просто розлючений, обурений. Обурений через що, Тарас? Рішенням саме УЄФА оштрафувати Румунську федерацію футболу. Бо він стверджує, що ми нікого не ображали, а принижували нас навпаки футболісти Косово, які достроково покинули футбольне поле в Бухаресті, і вони створюють при цьому прецедент, що так можуть зробити інші команди. Тепер просто собі на 90-й хвилині зібратися і покинути футбольне поле, а потім мають приймати рішення, чи праві вони, чи не праві. І до регламенту стукається румунський ветеран, фахівець, безмежно легенда румунського тренерського цеху, стукається і стверджує, от як що відразу після фінального свистка, якщо заглянути до регламенту УЄФА, мала бути зарахована технічна поразка Косово і не треба було давати час на роздуми. Чому цього не зробили, не зрозуміло.
Ну, просто там ще годину на морозі, якщо вірити Луческу, вони простояли, поки чекали, коли косовари доїдять всю піцу і зроблять весь розгардіяж в роздягальні.
А так.
І це дійсно контрастувало з тим, як гравці збірної Косово залишили в якому гармидері роздягальню румунського стадіону, тому що самі румуни, вони отакий гарний приклад показали на Євро, вони всі там розлетілися європейськими ЗМІ, як вони ідеально до блиску поприбрали після себе роздягальню, і це був такий іміджевий плюс, а от гравця збірної Косово цей мінус, але ну я теж трошки не зрозумів, чому все-таки косовари не зійшли, не повернулися на поле, тому що ну їх данський суддя про це попросив, і це була вже 90 хвилин на рахунок 0-0. Тобто ви ж заслужили цей результат 0-0, і ви заради того, щоб нібито проявити якийсь жест проти румунських вболівальників, ви свою ж збірну прирікаєте просто на технічну поразку. В Косоварі, можливо, була дійсно, як каже Луческу, така ілюзія того, що УЄФА винесе рішення на їхню користь, і дійсно там і журналісти їхні розказують, що треба найняти хороших адвокатів, юристів, і в нас там один з головних в УЄФА зараз Армандо Дука, це албанець саме, і вони сподівалися якось через коридори там протиснути правильне рішення. Але ж вони забувають про те, що в УЄФА теж серед головних по збірних саме зараз серб. Тобто там же ж така ситуація, і це теж може певним чином теж вплинути, якщо серби подадуть цю апеляцію проти українців, що все-таки десь там серби може вирішувати, яке там покарання і так далі. Ну і в цьому контексті, можливо, добре, що ми не зустрінемося зі збірною Сербії, тому що могли би там продавлювати якісь рішення, позбавити так само, як румунів, матч без глядачів домашній наш, ну умовно домашній, ми розуміємо. А і ще якісь речі, а так, напевне, покарання не буде аж настільки суворим. Тому Косово все-таки хотіло дійсно створити досить небезпечний прецедент, тому що дійсно зараз збірні всі будуть, якщо крики, там крики постійно якісь. Тобто румуни, навіть я не знаю, чи вони точно вважають, що там за просербські якісь погляди вони мають і антикосовські. Просто грають проти суперника, і, відповідно, ти хочеш ніби знайти якісь речі, які їх зачепити. І ти знаєш, що це зачепить. Плюс там дійсно, якщо там вірити, що були якісь провокації з боку гравців до трибун, ну то можливо воно і спровокувало, тому що воно ж не з перших хвилин почалося. Тому ну просто УЄФА не може собі дозволити зупиняти матч і потім казати, а давайте переграємо, а давайте якусь нічию, так і залишимо ще там щось, тому що ну дійсно команди будуть сходити, і це перетворить футбол в казна що, хтось буде, комусь буде навіть чутися якесь щось образливе з трибун, все, ми сходимо, у нас якась істерика, ми не будемо грати. Це просто несерйозно, і потрібно вміти якось давати собі з тим раду і ну, гідно, гідно почуватися і гідно на полі демонструвати, представляти свою країну і відповідати таким фанатам, от і все.
Ну, логічно, я не знаю, чому там на 90-й хвилині це зробили, вирішили це зробити. <laughs> Можна було просто дограти поєдинок і потім на прес-конференції висловити своє невдоволення прямо чітко, або вийти з якоюсь заявою. Після цього би УЄФА розбиралося. Ну, але не думаю, що зарахували би технічну поразку румунам. І повертаючись до плей-офф, до стикових матчів в Лізі націй, що з іншими збірними? Нагадаю, що ще раз, 20 і 23 березня зіграємо з бельгійцями, і перший поєдинок проведемо в умовно домашніх стінах через росіян. Цього зробити напряму не можемо, тобто гратимемо або в Польщі, або в Німеччині, скоріш за все, що в Польщі, куди можуть доїхати більше українських фанатів. Отже, Україні протистоятиме, перепрошую, Бельгія, зараз переглядаю, щоб не помилитися. Туреччина зіграє з Угорщиною, Австрія проти Сербії, а шотландцям дісталися греки. Щодо чвертьфіналів Ліги націй в дивізіоні А, то також поєдинки відбудуться 20 і 23 березня. Нідерланди зіграють з Іспанією, хорватам протистоятиме Франція, Данія, Португалія і суперматч в рамках чвертьфіналу Італія проти Німеччини. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати шанси національної збірної України у стикових матчах в рамках Ліги націй проти бельгійців. Ще раз, знову таки, поєдинки відбудуться наприкінці березня. Це був Тарас Котів, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на нових відосах на платформі Футбол24. І, звичайно ж, ставимо лайки. І, до речі, запитання наприкінці. Кого б ви насправді найбільше хотіли бачити у суперниках збірної України в рамках стикових матчів Ліги націй, якби нам не випали бельгійці?